Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Запрошую вас переглянути виставу за українською казкою «Колосок». Переглянувши виставу, ви дізнаєтесь про двох мишенят та їхнього друга півника, які зовсім по-різному ставились до праці.
Жили собі на світі двоє мишенят, Круть і Верть, та півник голосисте горлечко. Мишенята тільки те й знали, що співали й танцювали, крутилися і вертілися. А півник рано-ранесенько прокидався, спочатку всіх піснею будив, а потім до роботи брався. От якось підмітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок.
Круть, верть.
Покликав півник.
Гляньте, що я знайшов.
Треба його молотити.
А хто молотитиме?
Спитав півник.
Тільки не я.
Закричало одне мишеня.
Тільки не я.
Закричало друге мишеня.
Гаразд.
Сказав півник
Я обмолочу.
і взявся до роботи, а мишенята почали гратися. Скінчив півник молотити і гукнув.
Гей, круть, верть, гляньте, скільки зерна я намолотив.
Прибігли мишенята і запищали.
Треба зерно до млина відвести, борошно намолотити.
А хто понесе?
Спитав півник.
Тільки не я.
Закричав Круть.
Тільки не я.
Закричав Верть.
Гаразд.
Сказав півник.
Я віднесу зерно до млина.
Узяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом почали в довгої лози гратися. Одне через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник додому, знову кличе мишенят.
Сюди, круть, сюди, верть, я борошно приніс.
Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться.
Оце так півник, оце так молодець. Треба тісто замісити та піроги спекти.
Хто міситиме?
Спитав півник, а мишенята знову за своє.
Тільки не я.
Пропищав Круть,
Тільки не я.
пропищав Верть. Подумав, подумав півник і каже.
Мабуть, мені доведеться.
Замісив він тісто, приніс дрова, розпалив піч, а як піч витопилася, посадив у неї пироги.
Мишенята теж часу не гають, пісні співають, танцюють. Спеклися пироги. Півник їх вийняв, поклав на стіл, а мишенята тут як тут.
Ой, як я зголоднів.
Пищить круть,
Ой, і їсти мені хочеться.
пищить верть. Швиденько сіли до столу, а півник їм каже.
Стривайте, стривайте. Ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов.
Голосно закричали мишенята.
А хто колосок обмолотив?
Знову спитав півник.
Ти обмолотив.
Тихіше сказали вони.
А хто зерно до млина відніс? Теж ти.
Зовсім тихо відказали мишенята.
А хто тісто місив? Хто дрова носив, піч топив, хто пироги пік? Усе ти, усе ти.
Ледве чутно пропищали круть і верть.
А ви що робили?
Що відповісти мишенятам? І сказати нічого. Почали круть і верть вилазити за столу, а півник їх і не затримує. Нема за що таких нероб і ледарів пирогами частувати.
Малята, пригадайте, як називалась казочка? Чому мишенят звали Круть та Верть, а півника Голосисте Горлечко? Як ви розумієте, чому мишенята залишились голодними?